Добрий день, мої шановні читачі! Сьогодні хочу познайомити з вас з дуже цікавою книжечкою, яка є у нашій шкільній бібліотеці Сергія Удовика «Україна дивує». У цій книзі розповідається про сто кращих куточків України, визначні пам'ятки архітектури та природи, їх історію. Я впевнена, що ви любите подорожувати. І вже відвідали багато мальовничих і цікавих куточків рідної України. У цій книзі дивовижні місця нашої держави, у яких, можливо, ви ще не бували, але які неодмінно справлять на вас небайдуже враження. Дізнавайтесь більше про свою батьківщину, любіть і бережіть її. А ця книга допоможе вам зорієнтуватися у своїх дослідженнях.